Пропонуємо вам квіз. Перший тур називається «Правда або брехня». На обговорення відповіді на кожне запитання ви матимете в команді 30 секунд. За правильну відповідь можете отримати 1 бал або 0 балів за неправильну. Перше запитання для обговорення. Світлячки поїдають слимаків. Цим вони допомагають городнім рослинам. Правда чи брехня? Запитання номер 2. Гадюки можуть шипіти, вміють плавати та повзати по деревах. Правда чи брехня? Третє запитання. Раз на рік, 7 липня, на свята Івана Купала цвіте папороть. Правда чи брехня? Запитання номер 4. Найбільші з летючих риб можуть досягати завдовжки 50 сантиметрів. Правда чи брехня?
П'яте запитання. Павук – це комаха. Правда чи брехня? Шосте запитання. Канапе – це бутерброд завбільшки до 6 сантиметрів, який подають на шпажці. Ви маєте час для того, щоб занести ведучому аркуші з відповідями. Якщо всі готові, дізнаємося правильні відповіді. Світлячки поїдають слимаків. Цим вони допомагають городнім рослинам. І це правда. Друге запитання. Гадюки можуть шипіти, вміють плавати та повзати по деревах. І це брехня. Третє запитання. Раз на рік, 7 липня, на свято Івана Купала, папороть цвіте. І це брехня. Четверте запитання. Найбільші з летючих риб можуть досягати завдовжки 50 сантиметрів. І це правда.
П'яте твердження. Павук – це комаха. Ні. Комахи мають 6 лапок, павук 8. Шосте запитання. Канапе – це бутерброд завбільшки до 6 см, який подають на шпажці. Якщо всі ваші відповіді правильні, то ви молодці. Якщо ж ви маєте помилки, ви все одно отримали насолоду від гри. Дякую. Переходимо до наступного туру.